То це Умочка. Умка! От вона. Бачите, на ведмедика похожа. Це Діна. Діночка, ти Діна. Бачите, вона знає, що вона Діна. Це Барбі. Бачите, Барбі знає, що він Барбі. О.
Юрій Микитюк знайомить із жителями свого притулку. Він розташований у передмісті Львова. Під час ворожих обстрілів п'ятнадцятого листопада тут вибуховою хвилею вибило вікна.
Стовбур диму, він якраз низом ліг, ліг якраз на те, що не покрито. Якраз не буде. Ото неочікувана небезпека. Її я не прорахував. Ну, її важко прорахувати. Як куди піде дим. А дим пішов потім на ліс.
Через дим від пожежі отруїлись тварини, які були в той момент на вулиці.
Ну, десь година восьма вже чотири кобеля блювали і чотири коцури. Ну, тобто ті, які опинилися, коцури були в вольєрі, мабуть, а собаки були, власне, на ланцюгах і укритися не було можливості.
Наразі тварини почуваються краще, каже власник притулку. Вони активні та мають гарний апетит. Також через удари російських ракет тут немає електроенергії. Чоловік палить дровами, щоб нагріти приміщення. Притулок функціонує за гроші благодійників. На сторінці притулку у Фейсбуці є реквізити, куди охочі можуть надіслати гроші.
Найбільша потреба йде вологий корм, тому що його, його багато йде, так? Е, йде споживання електроенергії, ну, якщо вона є, так? Тому що йде опалення масляними калориферами, вони безпечні. І йде на, на препарати від бліх.
Юрій заснував притулок у дві тисячі дев'ятому році. Зараз тут проживають тридцять сім котів та двадцять собак. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.